Серпневі бої в Іловайську тривали 3 тижні. На території однієї зі шкіл ховалися українські військові, згадують місцеві мешканці.
Те три школы работают. Эту только не захотели что-то восстанавливать. Одна наша осталась.
А серьезный здесь бой был, да?
Да, та не то слово.
Это именно возле этой школы было? Или
Да тут полностью эту улицу и Ломоносова Нацгвардия заселяла.
Нацгвардійців та бійців батальйону «Донбас» сильно бомбили, згадує пан Володимир. Чи не на кожному будинку вздовж цієї вулиці залишилися сліди від артилерійських снарядів.
У мене там за двором, сразу за двором, 8 снарядів рядом, сарайчик розвалили, курятник, это, і туди 8 снарядів, а потім пожар був, горіло поле, горить. Я вискочив, давай тушити, тому що воно ж сухе все, сюди на хату піде. Это. Та взорвався на этом, на розтяжки. Розтяжка, як я впав, вже думав, хана мені. Коли нічого.
Сигнальная, наверное, да, была?
Ну да, вони ж на ніч поставили, видать, що там стояли ети, зенітка стояла за хатою сразу. Гримить аж у этому погребі, отакої труси все <laughs> на світі.
Після боїв один з синів чоловіка зник. Він мешкав у тій частині міста, де знаходились бойовики.
А сын работает тоже?
А син робота, а одного вбили, мабуть, немає, не знаю.
Он здесь тоже жил.
Неізвісно, нічого не ізвісно.
Он здесь тоже жил, да?
Да, він на той стороні вже в городі, там, йому 52 роки. А де він, ніхто не знає. Ні сусіди не знають, ні дочка не знає. А дочка у Слов'янській учиться.
Під час боїв під Іловайськом загинуло багато українських військових. Донедавна тут знаходилося 66 полонених бійців батальйону «Донбас». Місцеві не на камеру розповідають, що намагалися їх ховати від бойовиків та врятувати, але полону терористів військовим уникнути не вдалося. Зараз місто продовжують контролювати незаконні збройні формування, але місцева залізниця працює на Україну. Звідси до Слов'янська вже почали відправляти вугілля, а місцеві електрички ходять за київським часом.